Я всіх вітаю і хочеться сказати, що нарешті на нашому YouTube-каналі з'явився перший Porsche. І цікаво було завжди доторкнутись до цього преміуму люксу, і тому Porsche Cayenne сьогодні в нас на огляді. Дивимось. У часи, коли всі женуться за турбінами, компресорами, гібридами, потужністю, ньютонами, скільки секунд до першої сотні, цей Cayenne стає просто реліквією. Бо це в нас 16-й рік, рестайлінг з двигуном 3,6 атмосфера на 300 кінських сил. І сьогодні будемо міркувати, чому ця база більш приваблива за своїх турбових конкурентів. Але перед тим давайте окунемося в атмосферу Porsche. Я поясню. Для мене завжди Porsche дорівнює 911. Porsche 911 дорівнює недосяжність. Це якась мрія, це з іншого світу, з іншої галактики. Просто воно десь там існує, але ми такого ще ніколи не бачили, ніколи не їздили. Просто дитяча мрія. Це ті самі постери на стінах, це наклейки, це орієнтир того, що успіх можливий. Це ті фільми голлівудські, на котрих хтось їде на цьому Porsche, якийсь злодій чи супергерой з відкритим верхом, вздовж океану. Ти таки надихаєшся цим і просто вау! До цього хочеться йти, бігти і щось в житті робити. Але в Porsche було так не завжди. На початку нульових вони вже були просто на грані того, що нема грошей. Що робити? Так, Porsche 911, але не кожен може його купити. І що робити? В еру ту, що вже починають виходити перші X5, що там Туареги, що там ще ML-ки. Porsche подивилися і зрозуміли, що треба встрибати в цей вагон також, бо ситуація вже патова. І що вони зробили? Хлопці з Porsche прийшли в Mercedes і кажуть, давайте щось зробимо разом. Отримали відказ. Ніхто навіть не засмучився, і хлопці пішли до Volkswagen. І ось вам Porsche Cayenne. Публіка на початку сприйняла його дуже так скептично, тому що Porsche дорівнює спорткари, а тут Porsche SUV, сімейний, та кому він потрібен? І на сьогодні Porsche Cayenne, який коштує дорожче за всіх своїх конкурентів X5, Mercedes, Audi, він найдорожчий і продається з колосальним успіхом. Саме ця модель вивела компанію Porsche на зовсім інший рівень. І тому, якщо б Не цей Cayenne, то, напевно, ми б ніколи не побачили вже нові 911. І тому ця машина не просто ще один преміальний SUV. Це історія про те, що безвихідних ситуацій не існує. І все можливо. Тому зараз конкретно про нього. Ці машини випускали з 2010 року по 2017. В 2014-му був рестайлінг. У нас саме рестайлінгова версія 2016 року. Велика гама двигунів. Тобто в доресті 3,6 атмосфера Cayenne, Cayenne S 4,8 атмосфера і Cayenne Turbo 4,8 бітурбо. Також були дизельні версії. Трошка дизельна Volkswagen і 4,2 дизель, і також гібрид. В ресті історія трохи змінилась. Cayenne, як у нас 3,6 атмосфера, Cayenne S 3,6 турбо, Cayenne GTS. Такий ж самий 3,6 турбо, тільки ще дороблений там на 50 кінських сил більше. Cayenne Turbo 4,8 Biturbo і Cayenne Turbo S це також 4,8 Biturbo, але ще дороблений. Також два дизельних двигуна і гібрид. І я вважаю, що Cayenne 3,6 атмосфера, він, по-перше, є самим надійним після дизельних. Якихось там зауважень, якщо ви правильно його доглядаєте, в нього немає. І це саме такий перший крок, перша ступінь саме на знайомство з брендом Porsche, а конкретніше з Cayenne. Тому що він найдоступніший, живих варіантів реально вистачає, можна знайти. В нас це пробіг 95 тисяч кілометрів з там і офіційна історія, і на іншому профільному СТО. І тому я вважаю, що той, хто вагається, тому що двигуни там 4.8 бітурбо, вони полюбляють гарне охолодження. Якщо люди на них, то вибачте, але від задирів далеко не уїдеш. Тому атмосферник, він прям в тему. І з приводу комплектації, вони не йшли супербагатими, але все, що для життя потрібно, є. Тобто просто вхідний квиток ось в якусь ту саму мрію, в luxury сегмент.
З приводу салону, я тут не скажу нічого нового. Я не скажу, що ми зараз кудись просто я наступив і полетіли, але цей приємний звук атмосфери мені подобається. І при цьому він не мотивує тебе на агресивну їзду. Навпаки, я потрапив у салон, тут ось ця кремова, ось для мене Cayenne це також дорівнює саме ось такий салон, саме така розцвітка, тому що вона виглядає дорого багато, і ти дивишся, і начебто ти вже всюди встиг.
Знаєте, начебто все добре, все просто добре, і я можу спокійно поступитись Chevrolet Cruze, мені не потрібно щось комусь доводити. Людинка, в нього ще все попереду, йому треба поспішати. Ти вже в Каєні, ти вже встиг. Тому також з тенденцією того, що зараз все управління машиною, клімат-контролем, все це на моніторах, дивлюсь на ці кнопки прям як вдома, тому що все інтуїтивно зрозуміло, хоча там до цієї машини я їздив на цих Каєнах, і я отак от завжди дивився на ці клавіші, я прям, о господі, а що тут так багато всього, ну наче сів в літак, але насправді це перші якісь там хвилини, потім все інтуїтивно раз, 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 і не дивлячись, натискаєш. З приводу комплектації, так, звісно, у нас тут шкіра, у нас тут електропривід, камера, круїз, підігрів, ну, такі базові стандартні речі тут є. Я кажу, що це саме квиток ось у це преміум і у знайомство з цим брендом, тому що ці машини, ну я ж кажу, вони коштують всі там 100 і вище. І одразу покласти 100 важкувато. А на сьогодні ринок цих автомобілів, саме цього кузова, вони взагалі дорести там від 20 тисяч, рести там трохи дорожче, якщо ми беремо Америку, щось офіційне і нормальне, це вже там 35 і вище, щоб пробігу не було у 200 тисяч. І на сьогодні це в нас, я вважаю, невикатана машина з пробігом у 95 тисяч, передня частина в бронеплівці, вона вся ціла по кузову, зрозуміла історія обслуговування. До речі, автомобіль в нас знаходиться у продажі, кому цікаво, всі контакти та посилання на ріа будуть в описі, машину можна придбати. Тому, в принципі, у вас завжди в житті є вибір. Купити Tucson 23-го року там, з пробігом там, 40 тисяч або взяти Cayenne. І тут вже кожен обирає для себе. До речі, саме власник цієї машини, ви не повірите, але наступна його машина також Cayenne. Просто новий. Ось людина купила, доторкнулась до цього, зрозуміло, що це її, і пішла далі. Тому і я вам бажаю всім такого кар'єрного зросту. При цьому розхід в нас, ось ми катаємося вже півдня, 12 літрів по місту. І ти кожен раз його запускаєш, і ти розумієш, що якихось пригод з ним не буде. Це просто дорога машина зовні, яка є дуже доступною, простою усередині. Прикольно. Я би відніс її, знаєте, до тієї частини машин, що її можна з впевненістю купляти як для себе, так і для жінки, так і для мами. Тому що у нас був такий Cayenne, і людина купила цю машину для мами.
Тому що він розуміє, що вона сяде і поїде, і завжди, завжди доїде до пункту назначення. Тому і це його основний пріоритет серед багатьох GT, S, S, тому що все, що з турбіною, так, у Porsche до цього є питання, і люди завжди такі з опаскою. А що? А як? А що ж там з двигуном? А що з циліндрами? То тут таких питань у вас не буде. І також хочеться відмітити те, що автомобіль, він дуже такий плавний. Я не можу сказати, що він от їдеш як на подушці, тому що він, ну, досить такий зібраний, десь компромісний, але саме цей накат, от є така плавність в ньому. І, ну, шумоізоляція на швидкості там у 120 вже чутні колеса арки, але в принципі на такій швидкості мені не потрібно щось кричати, щоб мене було чутно навіть у мікрофон, а з людиною їхати поруч без музики і можна спокійно, не напрягаючись, розмовляти. Всі ці фішки, звісно, він за собою бере. І саме покупка цього автомобіля, це, знаєте, є самою логічною і звішеною покупкою. Хто завжди хотів той самий Cayenne. Ти на чому? Я на Porsche Cayenne. Питання? Їх начебто нема. Але ти не хочеш палахати на ремонтах по півроку, на енні числа у доларах, то ось він. Пишіть свої коментарі і враження з приводу цього автомобіля. В нас виходить такий невеликий огляд, тому що з філософією познайомились, проїхались, а висновки кожен робить для себе сам. Тому не забувайте підписуватись на наш канал і пишіть свої коментарі. Всім гарного дня!